Мені дуже приємно, що я можу показати і популяризувати ті строї, які робить майстриня із Лубен Валентина Ляшенко, майстерня «Стьожка». Це хорольська корсетка, спідниця також це хорольська. Крайку мені подарував Анатолій Щербань із Диканьки, це професор Харківського університету культури та мистецтв. Ще у мене є потаємна кишеня. Ось так для мобільних телефонів. Кишеня також виконана Валентиною Ляшенко. І тільки для вас, тільки для вас я це зроблю, тому що вона є особливою. Ось таку ви бачите пташечку, птаха. І це присвята першій українській жінці-пілоту, винищувачці Наталії Перакова, щоб пам'ятати.